У нас в школі на все вчитель взяв ініціативу, великий молодець, і поставив виставу. І це була наша перша вистава і остання. Знаєш чому? Тому що вона була дуже серйозна. Я і Сашка Заєць були два ляха. І в нас був там текст.
Ну, Сашка Заєць.
Ми виходили, ставали і казали, козака шукали. І такий текст. Пся крев, ось запалю все зараз. Другий казав, не підпалюй, згорить фортеця наша, наш кодак. Зловимо, посадимо на палю. Це чорта не козак. І все мало бути серйозно. Мав бути момент звучання звірів.
Тому що це дійсно козак-характерник.
Козак-характерник перетворюється.
Він вмів перевтілюватися в звір.
І тут по сценарію, оце все. І тут по сценарію він перетворювався в лиса. І мав бути звук лиса. І ми отак, не підпалю, згорить, зловимо, посадимо на палю, це чорта не козак.
От, от.
І тишина. І сидить отак перед нами, під сценою, ззаду зал людей, наш вчитель, і робить отак.
Просто.
А як лис говорить?